Привіт, дівчатка. Ото вивела вас на екскурсію трошки. Хочу показати вам. Цього року холодно і нічого не росте так, як хотілося б, так, як зазвичай. А, чорнобривці воно, га? І мороз їх не взяв. У нас, до речі, сьогодні в нас шістнадцяте, а мороз у нас був з дванадцятого на тринадцяте ночою. Ночою. З понеділка на вівторок. Да, це чи з неділі на понеділок. Щось таке. Ну да, зараз точно скажу. Ну, щось таке. Не буду довго считати, бо буду сидіти считати, вам голову забивати. Ось, ось моя цибулька сімилетка вже пустила ці, бачите, буду насіння збирати, пересівати, тому що це вона, вона, вона у мене вже третій рік, і вона так. Ну, я її дуже люблю, тому що тільки сніг зійшов, і вона зразу все вже можна на салатик рвати. Гладіолуси теж мої стоять рядочком, хоч би що. От я вам зараз покажу те, що мене більше всього болить. Це якісь, я не знаю. В минулому році тут в мене з краю були кабаки. Оце, походу, десь гнилий впав, і бачите, їх мороз не взяв, нічого. Ну і слава Богу, що, звісно, не взяв. Це, коротше, я їх тут не садила, самі вилізли. А тут у мене рукола вже така гарна. Я, до речі, тільки що салатик їла рукола. Е- рукола, салат і шпинат. І кріп. Дуже люблю кріп. Дуже-дуже люблю кріп. Що вам, що мене найбільше болить? Ну, прямо болить. Ось моя рання капуста. Посадила я її дуже. Тут ось один рядочок. І ось другий. Два рядочки. Посадила я її дуже-дуже давно. Ще до тих перших холодів. Я посадила, зразу же на другий день пішов той холодний дощ, холодно. В общем, вона стояла на місці, я дуже тішила, що я встигла посадити і не треба мені її поливати. Дівчата, вона зробилася вся, ось зараз вам покажу. Оце вже позеленіла, це вже гарно, оце вже, бачите, трошки відійшла. Ця щось стоїть на місці, це взагалі якісь, я не знаю, що з нею. Це теж щось, я не знаю, коротше. А, її, коротше, щось з'їло. Я тепер зрозуміла, що з нею. Ой, вся вона в мене була отака. Бачите? О, воно ще вона. Синя, йоханий бабай. Я її одразу ж піддобрила.
Ну, трошки відійшло, а це щось я не знаю. Тобто, наче тримається. Ну, зазвичай, коли щось під'їдає, так легесенько рукою ось так береш, тянеш, і воно зразу вилазить. Ну, одного року в мене комарі пообгризали корінчики, і в мене, не знаю. А це я вже пізню, це я, бачите, тут в мене теж е, два рядочки, не знаю, чи вам видно. Ось один рядочок. Боже, це в мене так далеко рядок від рядка. С ума сойти, а що це я так? Ну, в общем, тут двадцять п'ять, двадцять п'ять штучок. Пару днів назад я розсадила. Тут у мене редька була, ми вже її з'їли. Цю зараз їмо, цих чотири рядочки. Тут у мене якісь майори. О, подивіться, який цього року задрочений горох. Я не знаю, він ще такий маленький, вже починає лягати. Я не знаю, ці холода, ну прямо це якась в мене болячка. Петрушка теж, дивіться, це що петрушка, ну, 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 зато щавель в року. У мене його повно, мені його не треба, зато щавель в року. Ну, салат я з'їм. Е, помідори теж. Ви знаєте, вони в мене так довго не сходили. По-перше, дуже-дуже погано зійшли. Я завжди висіваю на городі. Цей рядочок тут взагалі можна на пальцях порахувати. Он то, походу, падалишня, бо так купою зійшло. І я думаю, боже, вже було, я сіяла їх пізно, і вони не сходили. Думаю, боже, що це має бути? Потім я потішилась, що вони пізно в мене зійшли. Думаю, тому що холодно, ще розсаджувати не буду. Це я їх вчора підковиряла. Надіюсь, вони підуть в ход. Он мій рядок ще капусти, чи буду розсаджувати. А це моя перша картопля. І якраз її мороз не зацепив. Ось у мене ось цей кусок города. Ось, ось так. Отут. Мороз не зацепив взагалі. Взагалі не зацепив, тому що коли був мороз, я нічого не накрила. Я накривала, накривала, а коли був мороз, я нічого. Дивіться, у мене тут і кукурузка, рядочок. Тут у мене багато, бо тут у мене будуть огірочки. І я обсаджую їх, щоб сонечко не палило. Ось теж в мене в минулому році тут були помідори, бачите, десь походу викинула, чи гнила була. Цілий кущ зійшов. А я їх розсаджу, я завжди розсаджую. Вони не так хворіють, ці, що падали. Ну, як там їх називають? У нас називають падалишні. А як правильно, не знаю. Ось це, ось це, це мій найперший горох, найранший. Бачите, він вуса пустив, вже, мабуть, буде цвісти. А той взагалі такий затручений, що це капець. У мене ще не все посапано, така я газдиня, але то нічого. Ось мої огірки. Бачите, тут в мене скільки? Раз, два, три, чотири рядка, да? Два посаджених пізніше ще не зійшли і чотири зійшли. Ну такі, бачите, вони нещасні. Ось це, ось це вже трошечки прихватив морозець. Тут щось тільки три чи чотири я вирвала, бо прихватив морозець. Тут у мене Ось тут, де патички, патички, це у мене цілий рядочок буде кабаків. І всякі сорта. Тут якийсь один ще сорт. Ну, я так, два тих, два тих, так в примішку садила. І бачу, якісь пізніше сходи, ось тільки вилазять. Тут ще взагалі нічого не вилізло. Тут, коротше, я садила на того Юри. Тоді дуже сильний дощ, що було, то було. І бачите, я вже їх ляю, але воно нічого звідти не вилазить, треба пересадити. А це теж я на того, на того ж Юри садила. Боже, якого ж у нас числа були Юри? Ще до Пасхи. Я не пам'ятаю, якогось квітня. Я, коротше, залізла, бачите, цей примерз, бідолашка. Я залізла в це болото. Це довгі ці огірки, я тут посіяла рядочок. Ці такі довгі салатні. Китайське чудо, чи як вони називаються. І оце вони, бачите, тільки-тільки почали, вони зійшли, але тільки почали пускати третій листочок. Тут у мене газдиня морква. Бачите, недосапана. Я не можу її сапати. Твердо, не твердо, а сухо ця корочка. І я коли сапаю її, я вчора пробувала, посапала два рядка, плюнула, лишила, думаю, ні. Буду чекати дощу. Сильний бур'ян я висипала, той там не дуже сильний, то то лишила потом, на потом. Так погано в нас цього року морква зійшла, я не знаю, як у кого, але в нас, от в нашому селі люди жаліються. От навіть у моєї мами я сіяла. Це ж не те, що я думаю, може я насіння таке, знаєте, купила. Ну, моїй мамі я сіяла ж зовсім інше насіння, і теж погано морква зійшла. А це, бачите, в мене така морква вже. Це я о, о, восени сіяла. Така вже гарна. Але вона зараза того року в мене багато повистрілювало зимової моркви. Її треба швиденько їсти. От зараз вона тільки-тільки піде, її треба швиденько використовувати, тому що вона вистрілює, вона довго не зберігається. Це у мене цибулька, ця, що весною садяна. Дуже така задрочена, а це вже ця, що зимою садяна, це вже гарно. Часник жовтіє. Ну, часник жовтіє, це, я не знаю, я його піддобрила. А він такий, бачите, ну він у мене так кожного року. Ну, бачите, він, оці нижні жовті, почали жовтіти. Я його піддобрила, то бачите, ці, що серединка ця, вона, вона не жовтіє, значить відходить. Тут у мене мають ще бути соняшники ці декоративні. Мав бути рядочок, але чогось зійшло тільки три. О, я вам покажу. Оце мене теж дуже болить. Бачите, це ми садили з донечкою два кущика кабачків, ми їх садили дуже-дуже рано. Ще взагалі, ого, Ще до тих перших холодів, дуже-дуже рано. Ми тоді ось цю картоплю першу ми посадили. Це з сином ми садили. Так, на пробу кинула, ще було дуже холодно. Ще навіть город був не оброблений, а тут кинула огірки і кабачки. Так ось цей кущик, бачите, в мене все кругом лопухи, це ж я дуже накриваю. Цей кущик не зацепив мороз, а цей, бачите, змерз. Ну, я бачу, цей відійде, бо серединка жива. Тут чуть-чуть зацепила. А цим двом, напевно, буде опа. А ці огірки, от подивіться на них. Ой, вони вже так давно зійшли, так давно посаджені. Ну, їх мороз, бачите, прихопив, бачите, вони такі побіліли. Морозець їх прихопив, зараза. І в нас так сухо, мені треба маліну посапати міжряддя. Бачите, який маленький бурян багато. І так сухо, боже, наче з понеділка дощ передають. Надіюсь, піде, тому що ось теж редька. Цю ми теж вже їмо. А тут, бачите, я між цими двома рядочками ось вилазить, нову посіяла. Я завжди так сію, одну, потім трошки пізніше другу. Це теж, бачите, морква така в мене. Міжряддя посапала, в рядках бур'ян. Бо дуже погано зійшла. Я думаю, може вона ще подовела після дощу. Не хочу вже пересівати, пізно, пізно вже. А картопля, бачите, в мене картопля. А тут уже гарно зацепив мороз. Ой, вибачте, пальці. Це в мене ця рання картопля, бачите, як вона? Дивіться. Змерзла. Не вся. Він якось так місцями, бачите, падав. Там зелена, он теж є суха. Потім знов не тронув, там суха. А це вже пізніша картопля теж, бачите? Оце е, в мене е, ну, сусіди там сапають чи щось роблять, кажуть, боже, що це в тебе там перших два рядка така велика, навіть не два, а три, а далі така маленька. Оце я зимою, коли е, чистю картоплю на їду і бачу якийсь дуже класний сорт, який мені подобається. І я завжди зрізаю попку, і це в мене зрізки картоплі. Вони вигріті, считайте, вони цілу зиму були в мене на літній кухні, де ми там кочегаримо, баняки варимо, і вони вигрілись. І я садила всю разом, але ця, бачите, ця майже одразу зійшла, а та, бачите, ще така маленька. Попримерзала зараза. Але картопля відійде, за картоплю я не переживаю. Кабаки можна пересадити, огірки теж пересадити. А от фасоля в мене. Фасолю теж ще не пізно садити, ну душа болить. Тут у мене вже ярий чесник. Теж сьогодні маю піддобрити, теж почав жовтіти. Теж піддобрю. Там цибулька, цибулька. А, це в мене ось рядочок. Бачите, такий задрочений.
Це ця цибулька, що ми їмо, ну, їли. І там ось така. Я її таку не люблю. Я її відкидала в отдільну коробочку і потім весною висадила на зелену. Це та, що гарна була, ми з'їли, а та якась, я не знаю, така собі, фіглі-міглі. Вирву та й все. Тут ще має бути, не має бути, а вже є, да? Ні, має бути. Тут ще має бути рядочок гороху. Тут у мене чотири рядочки мо... цієї редисочки вилазить теж. Ось. Тут у мене теж ще щось має бути, але я не знаю що. Або розсаду буду розсаджувати. Ні, мабуть, я тут ще маю пізніші огірки сіяти. Да, і... Да. Тут посадила кабаки, не кабаки, а стільки цього року падалишньої картошки, бачите? Дивіться, це все бараболя, це всю треба виривати. Я не знаю, я тут посадила кавунчики, чотири кущика. Ну, в минулому році я так зробила. Там, де садила кавуни і дині, я цю картоплю не висапувала, не виривала, а потім викопала її їсти. Поки ще кавуни не розрослися і вони їй не заважали. Мабуть, цього року так само зроблю. Бачите, от різне насіння сіяла в різні дні, і тут має бути рядок моркви, ось тут між картоплею. І нема. Ні, це рядок буряків. Хотіла вас обманути. І червоні буряки так само зійшли, один другого доганяє. І морква в мене так зійшла, не знаю. А ось я вже, це в мене редісочка, ось я сіяла вже пізненько так червоні бурячки. І з тої, знаєте, що саме смішне? З тої самої пачки. І такі, бачите, вон, ось, о, пробиваються прям такі гарні рядочки. А я щось ходила по городі, думаю, не вилазять. Піду, в мене насіння лишилось, посію. Посіяла, і є ось один рядочок є. Десь я ходила, щитала, бо я ж як не вийду на город, то, то, то ж не я. Кожний день виходжу. Це, бачите, це фасолька. Бачите? Не кожна. Ну, ось, ось саме ось цю частину городу, ось де ми з вами зараз, найбільше зачепив мороз. І саме попав на фасольку. Треба підсаджувати. Треба підсаджувати. Теж, бачите, куча не посапана, куча картоплі в ній, молочій. Ось, а тут у мене рання фасоля. Ось, бачите, це взагалі жах. Ну, тут я вже попідсаджувала. А цю, мабуть, буду підсаджувати, я не знаю. Можливо, сьогодні я так приблизно по, по п'ять рядочків я садила різних сортів, і я так приблизно пам'ятаю, Який сорт за яким ішов, то буду підсаджувати. А це моя бідна картопля. Бачите, отут найбільше вона, бідолашка, пострадала. У мене ще невелика, в нас є люди дуже зарані посадили, в них велика і так і попадала. Ось тут теж має бути, мало бути, чотири рядочки моркви. І дивіться, який пробіл, пробіл, аж он появилася. І там теж пробіл. Не знаю. Але знаєте, що тішить, що я цього року її дуже багато насіяла. І як мій син вчора каже, вони прийшли з школи, а я намагаюсь моркву про, просапати. І кажу, боже, так погано зійшла, а він дивиться, там одна, там дві, далі знову одна. Він каже, мам, так проривати не треба буде. Я кажу, боже, який ти в мене розумний. Тут у мене мав бути кусок буряків. Ну, таких, для худоби. Там мало бути два рядка під край для худоби і два рядка червоних. Чи три для худоби, рядок червоних. Так, коротше, вони так зійшли, що тут я посадила два рядка червоної фасолі, привезла від своєї мами насіннячко. А там, де не зійшли, я попідсівала. Ну, попідсівала червоними, бо кормових буряків у мене нема. А по городі, бачите, ось рядочок гарний такий. Ну, я ріденько сіяла, щоб не проривати. А по городі між бараболею ми садимо загонками. П'ять рядків картоплі, рядок буряків. П'ять рядків картоплі, рядок буряків. Мені так, мені чи там хто, так зручно кропить жуки. І сапать мені так зручно. Ось. У мене не було, щоб підсіяти кормових буряків насіння. А і в магазині в нас такого діла теж нема. Вже порозбирали, вже такі остатки, то там лише червоні, а червоні в мене вдома були, то я попідсівала червоними. Нічого. Якось воно буде. Будуть, худоба червоні теж любить. Бачите, це гарбузики. Гарбузики. Ще не сапала. Бо там вилізли, тут лише виліз. Там теж. Тут ще чомусь, я не знаю, у мене різні сорта бачу. Тут нема, там нема, а ось тільки вилазить. Ось, бачите? Бачите, ку-ку, привіт. Арбузика, там вже цілий кущик такий. Ой, а десь тут є теж тако кущиками. І теж я тоді не накрила. А, зараз покажу вам. Бачите, тут не захватив ні, од... ні один кущ. А тут дивіться, бачите, кущик два штучки, один змерз, один ні. Так само он, кущик три штучки, один змерз, один підмерз, а тому третьому немає нічого. Ось так. Десь у мене вже тут ось диньки вилізли.
Садила я шість кущ, кущиків, а вилізло лише один. Покамість, не знаю. Того року у мене теж так погано вилазили дині й кавуни. Сухо, дощу немає. Дощику так треба дощик, он якісь два, два дурних, о, третій доліз. Тоже, бачите, трошки примерзли кавунчики. І знаєте, що саме обідно? Я ж накривала кожного вечора. А ні, ось теж кавунчик, кавунчик лізе. Я ж кожного вечора накривала. Боже, а десь тут таки був кавун. А, ось просто паличка впала. Ось кавунчик. Кожного вечора накривала. Коли було холодно, передавали морози, і морозу не було. Опа-на. Хтось, це сусіди.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже за.